Водолії, і це таро-прогноз з п'ятнадцятого по двадцять перше грудня, саме для вас. Ми дивимось основні моменти, основні події, на що вам варто звернути вашу увагу, енергія цього тижня. І так, Водолій, перша карта для вас. Це карта імператриця, чудова карта, коли у вас є рост у прибутках, може отримати якусь фінансову і допомогу, може ваш бізнес процвітати, може бути кар'єрне підвищення, да, вас підняли або запропонували щось інше з більш високою зарплатою. Карта фінансового гарного розвитку. Бачите, як ці квіточки, вони ростуть. Карта благополуччя. Карта, коли ви знаходитесь в якихось комфортних умовах, ви можете займатися створенням комфортного своєї оселі. Карта для когось, для маленького, звичайно, відсотку, може програтися як новина про вагітність. Карта материнства, коли ви будете турбуватися і створювати затишок у своїй родині. Наступна карта. І це карта відлюдник, коли вам захочеться побути наодинці, на самоті і пошукати відповіді у своєму внутрішньому стані за допомогою своєї емоції. Можуть виникати такі думки, для чого я прийшов в цей світ, що я можу зробити корисного, і чи взагалі я вибрав свій правильний шлях. Тобто карта такого самопізнання, коли ви отримуєте накоплення, вже у вас є якась інформація, є у вас внутрішнє таке відчуття ем, свого внутрішнього стану, да, і ви будете дізнаватися, пробувати, прощупувати, як же це, як же це отримувати відповіді за допомогою моєї інтуїції, коли вам захочеться просто побути наодинці з самим собою. Наступна карта. І це двойка жезлів. Дивіться, карта, коли е, наче є таке бажання вирішити цю проблему, да? Є якась у вас невирішена проблема, і ви наче бажання маєте, але поки вона тільки у вас сидить в голові, да? І е, вихіду ви не знаходите, тому що ви наче і хочете, наче і не хочете. Тобто карта сумніву, карта сумніву, карта е, не знаєте, як же правильно поступити, яке ж правильне зробити рішення, да? І куди вам іти, вліво або направо. Карта, коли ви думаєте про це, але при цьому щось не вирішуєте, тому що не вирішуєте, тому що поки не бажаєте це вирішити.